Без п'яти п'ять пішов наша сирена. І в п'ять часов полетіли через нашу хату шахеди. Ні, я чую, що летить, е, оце як драндулет. Потім як стало летіти одне, одне за одним, одне за одним. Бора, ви поможете покласти шифер?
То в мене ну свого повно.
Боже, хто має що зробити, ти мені скажи. Ну, мені треба зараз шифер і положити. Ну нема кому. А хто поможе? Нема кому.
Магазин тут вікна повибивато і з тієї сторони шифер познімало. Геть усе. Той раз ні- нічого не було, а цей раз е, сильніше було і ну, через що так пішло.
Голосно було.
Гучно.
Гучно, да?
Не те слово. Двихтіла земля в погребі.
Літав.
Це в п'ятій ранку, да?
Да. Ось потолок обвернуло, а так не.
Ви вже поприбирали трохи, да?
Ну а що ждать? Кому кого ждать?
Але живі всі без пошкоджень, не травмовані.
Тікали, всі тікали. Там пристройка відійшла, обірвалася.
Боже мій.
Шифер там як-небудь попідсував.
І тут потолок просів, да? Он?
Ну а як? Що ви не бачите, що просіло?
Ну, то я ж кажу, що просів.
Вікна ось до повибивати. На віранді всі вікна вибиті, в хаті двері вирвало, лежак в хаті впав. З тієї сторони десять шиферин знятих. Ось до повиривало. Двері вирвали, я вже їх зробив. Ось де все вирвало, всі стекла ось до теж повилітали.
Це страшно. Це дуже страшно. Дуже, стра- дуже, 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 дуже страшно. Бахкало, ще були в погрібі, а вже на четвертий раз від'їхали. Добре, що син приїхав, забрав. Віранда, вікна, он, до, дивіться, от вікна повикручувало, гора теж, і криша пробита, і, ну, ви ж фотографували, бачите, і літня кухня, і гараж.
Це уламки, так?
Да? Уламки, ось доша, ось до такі, бач, що воно летіло, не знаю. Тут потолки попадали. Ну, ти поняв, це таке, тут двері вирвало, ось до. Їх всіх погнуло там. Е. Ні, це все вибухова хвиля, ну. А тут ну, воно повигинало просто з тієї сторони, треба дивитися. Це я теж, я ж кажу, москітні сітки, вони обломало їх повністю все.
Ще не можна достеменно сказати е, кількість пошкоджених е, і е, в якому стані вони пошкоджені. Комісії працюють і встановлюють е, стосовно площі розкриття дахів, е, причілків, е, площі віконних е, блоків, дверних е, блоків. Ну і відповідно дуже багато є, що впала в потолки стеля. Сьогоднішній день працює сім комісій, встановлюють е, значить, об'єм е, збитків, а там вже будемо приймати рішення. М, Стосовно, я так думаю, що якщо потрібне буде скло, ми готові надати. І шифер, якщо буде потреба в тому, то теж вже виходили сіль- керівники сільхозпідприємств, які готові допомогти.